При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
А далі про роботів ЗСУ. Українське військо посилюють не лише повітряні дрони, але й безпілотні рішення на землі. Бережуть життя та сили бійців. Один з таких – наземний робот «Сірко». Універсальний солдат, логіст, мінувальник, демінер може допомагати в інженерних місіях. Спритний і працює на відстані 10 кілометрів на ділянках, які для бійців дуже небезпечні і прострілювані. Як сили оборони використовують Сірка у бойових цілях? Далі.
Маневрений, малопомітний для ворога і може виконувати багато завдань на фронті. Український «Сірко» – наземний робот на озброєнні нашого війська. Може підвести провізію, воду чи боєприпаси на позиції, бо логістика на нулі складна і небезпечна. Щоб підвести щось бійцям, доводиться вичікувати тиші.
Відсутність підвозу може бути і 7, і 10 днів. Дуже важко в таких умовах працювати як піхоті, так і іншим видам військ.
Сірко може привезти до 200 кілограмів вантажу, причому що сам важить 80. І спритності не втрачає, показує інструктор Ілля. Ворог навряд чи стрілятиме по ньому з артилерії, бо не влучить. Працює безшумно, на відміну від гусеничних роботів. Швидко, щоб не потрапити в поле зору ворожого дрона, і за будь-якої погоди.
Повітряні дрони є дуже залежними від погодних умов. Сірко, злива, сніг – це все на нього, в принципі, ніяк не впливає. Ви можете їхати спокійно, виконувати задачі. Так само і туман. В туман повітряні дрони не літають. Тут же ми маємо ситуацію, коли ми можемо спокійно проїхати і виконати завдання в будь-якому випадку.
Сірко не тільки логіст, він береже життя і сили бійців, може замінувати територію. Ілля встановлює на нього додатковий модуль, навантажує 4 протитанковими мінами. Сірко розкидає їх за декілька хвилин. У реальних умовах робить це там, де воїну ці хвилини коштуватимуть життя.
Досить швидко і легко можемо замінувати умовний маршрут ворожої техніки. Це можна зробити за короткий проміжок часу. При цьому люди не будуть під загрозою. НРК сам все зробить, замінував, може повернутися, його можна ще раз навантажити, знову пішов, замінував. І так можна заміновувати хоч цілий день і всю ніч.
Сірко – справа рук команди інженера Євгена.
Я сам з Харкова, з маленького містечка Балаклія, і дружня бригада, де багато моїх знайомих, це 92-га бригада отамана Сірко.
На його честь робота й назвали. Вийшов універсальний помічник.
Це мультифункціональна платформа, яка від базової версії як логіст Може бути дистанційним мінером, може бути дистанційним розмінером, може робити якісь інженерні місії, перетягування важких якихось речей, відкидування вантажів, як буксир, у нас є такий дистанційний модуль.
І навіть були випадки евакуації пораненого з поля бою, хоча для цього робот не розрахований.
Був один доволі цікавий сервісний випадок, коли платформа змогла відвести більше 300 кг ваги. Ми не рекомендуємо.
На фронті працюють вже понад 100 таких комплексів. Виробництво зросло до серійного. Сірка постійно вдосконалюють після відгуків військових. Так, свого часу компанія розробила ось ці безповітряні колеса. Якщо воно проколиться, робот їздитиме далі.
Вона проколюється, але вона не здувається. В цьому її ідея, що можна зараз сюди цвях загнати, ми його побачимо, але коли ми його дістаємо, прокол, в принципі, ніяк не впливає на хід цього колеса. Його вже не можна буде використовувати, якщо тут немає якогось великого шматка. Там колесо квадратне вже стане, їхати на ньому не дуже зручно. А так, в принципі, ви будь-яку частину навіть можете зрізати, все одно колесо буде їхати.
І навіть на трьох колесах він доїде до точки призначення. На цих безповітряних Сірко не застрягне в багнюці. Може працювати вночі, коли безпечніше виконувати місії, і на відстані 10 кілометрів з ретранслятором. Хоча Ілля каже, у нього виходило й більше.
В комбінації наземна станція та ретранслятор в мене виходила дистанція керування 13 кілометрів. Насправді це досить велика відстань для наземних роботизованих комплексів.
Ілля ще навчає військових керувати Сірком. Щоб освоїти його досконало, достатньо 3 днів. Часто на нього пересідають оператори дронів, які вже навчені керувати безпілотними комплексами. До кінця травня компанія хоче поставити на фронт ще 300 роботів і далі щомісяця робити по 100 одиниць. Скоро Сірко стане ще демінером і буде розміновувати території. А ще команда готує потужнішу версію «Сірко-2» на кінець 25-го року. Щоб розвиватися далі, думають над експортом.
Не завжди країна може профінансувати наші потужності. А для нас це важливо, тому що ми вийшли на рівень, наприклад, 100 одиниць на місяць. Ми не хочемо знижувати обороти, звільняти людей, зупиняти R&D і взагалі зупинятись. Тому нам важливо, окрім того, що фінансує Україна, щоб фінансували країни Євросоюзу.
Сірком вже цікавляться балтійські країни та першочергово забезпечити українське військо. За підрахунками команди, щоб закривати потреби одного батальйону, лише в логістиці треба 10-15 наземних роботів. Наталя Кулик, Олександр Маленевський, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
По Куп'янську під вечір ударили росіяни. Серйозний удар. І ми з хвилини на хвилину чекаємо зв'язку з місцевою військовою адміністрацією, щоб дізнатися оперативну ситуацію. А поки що будемо теж цікавитися ситуацією на Харківщині. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», з нами в ефірі. Пане Павло, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Павле, яка ситуація в зоні відповідальності угрупування «Харків» і чи посилюють росіяни свій тиск по лінії фронту?
Оперативна обстановка в районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків» за останній час суттєвих змін не зазнала та залишається складною. Наразі ми маємо дві основні точки напруги – це район міста Вовчанськ та навколишні села, а також район населеного пункту Дворічна. Щодо Вовчанська, минулої доби ми зафіксували обстріл з району Шебекіно, це Білгородська область, важкою вогнеметною системою «Солнцепьок». Наразі наша аеророзвідка працює над тим, щоб виявити цю систему та її знищити. Щодо району Дворічної, там ворог продовжує свої спроби перекидати свої піхотні групи на правий берег річки Оскіл, щоб розширити плацдарм з метою подальшого наступу на місто Куп'янськ. Наразі особливих успіхів у нього там немає. Треба сказати, що за минулої доби нашими силами вдалося знищити важкий механізований міст, який вони намагалися навести через річку Оскіл. Це, до речі, те, про що ми неодноразово говорили, а саме те, що в умовах сучасної війни, коли поле бою перебуває під нашим контролем 24/7, тобто наша аеророзвідка постійно спостерігає за тим, що робить і планує робити ворог, ми знищили цю систему і наразі бронетехніки на правому березі річки Оскіл немає.
Угу. Пане Павле, а відомо, які саме частини зараз на вашому відтинку фронту і чи спостерігаєте ви їхнє накопичення?
Так, буквально сьогодні ми отримали інформацію щодо тих з'єднань російських, які вони задіють на нашому напрямку. Можу вам зараз їх зачитати. Так, це підрозділи 20-ї, 6-ї, 58-ї та 2-ї загальновійськових армій, а також 1-ї танкової армії, 68-й та 11-й армійські корпуси, а також 90 танкова дивізія. Це достатньо велика потуга, і можете собі уявити, коли вони планували харківську операцію, новий наступ на Харків, вони, напевне, ставили собі за мету куди амбітніші плани, ніж застрягнути в руїнах Вовчанська. Щодо того, чи накопичує ворог свої з'єднання на харківському напрямку, наразі такого не спостерігається, але всі ми чули заяву Верховного головнокомандувача щодо планів росіян наступати на харківському напрямку. Тому, хоч зараз ми такого накопичення і не спостерігаємо, це не означає, що в майбутньому росіяни не матимуть таких планів.
Угу. Дуже дякую, пане Павле, що поділилися інформацією. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», був з нами на зв'язку.